Казка "Країна почуттів". Дуже-дуже давно була країна без людей і без тварин теж. Жили в цій країні лише почуття. Але багато що було там подібне, як у нас людей. Почуття були великі і малі, були приємні і неприємні, були такі, яких дуже любили, а інших навіть замикали у в'язниці, бо їх ніхто не хотів. Почуття жили і працювали разом, сіяли і збирали врожай, любили і сварилися, іноді сперечалися, росли, змінювалися самі і змінювали свою країну. От так то воно було в цій країні почуттів. Незважаючи на те, що почуття дуже відрізнялися одне від одного, вони жили загалом мирно. Та одного дня, можливо раптово, а можливо й тому, що деякі почуття вважали несправедливим так довго сидіти взаперті у в'язниці, почалася війна. Зрештою, як то завжди буває, всі говорять, що війну розпочали не вони, а їм доводиться тільки захищатися. А було це ось як. Довго сидячи у в'язниці, недовіра знайшла спільника на ім'я Страх. Вони об'єднали свої сили і, перш ніж інші почуття це помітили, прийшли до влади. Над країною нависли недовіра і страх. Почуття розгубилися і не знали, як діяти. Радість, наприклад, знала, якою вона може стати сильною разом з любов'ю, але їм обом заборонили зустрічатися і бувати разом. Сум та розпач з приводу нелегкої ситуації ширилися навколо. І при цьому сум не помічав, що його жалобу щось більше щораз зміцнювала недовіра. Віру проголосили запеклим ворогом недовіри і тримали разом із надією у в'язниці, де колись сиділа сама недовіра. Такими були справи в країні почуттів. Кепські справи. Ця війна була дуже лихою. На щастя, в цій країні жив іще хтось. Це добрий дух землі. Він не був аж таким освіченим, більше брав розуму від землі, був мудрий і надійний. Він не надто багато знав про почуття і про їхню біду, проте був впевнений в одному – кожне почуття для країни є дуже важливим, кожне почуття є цінним і має право на існування, аби в країні панувала рівновага.
І тоді добрий дух землі поговорив із недовірою і зрозумів, що вона почуває себе зараз сильною і могутньою. Але зрештою їй не бракувало розуму збагнути, що війна не є добром для країни. І тоді вона ще більше зневірилася. Такою була її вдача. І сказала доброму духові землі: якщо не буде війни, мене знову замкнуть у в'язниці. Треба, щоб війна тривала вічно, але ж вона погана. То й що робити? Виходу немає. Добрий дух землі не дав себе збити з пантелику і переконав недовіру скликати на раду всі почуття – великі, малі, приємні, неприємні, навіть ті, які сиділи у в'язниці. Зібралися почуття за одним столом, кожне таке, яким є. І почалося. Галасували, сварилися, аж доки добрий дух землі не піднявся зі свого місця і не закликав усіх до порядку, і дав кожному лише одне запитання. Відповідь мала бути теж лише одна. Отже, добрий дух землі запитав у кожного з почуттів, що ти можеш важливого зробити задля миру в нашій країні? Кожне почуття шукало відповіді, як могло. Радість, наприклад, почала: «Я можу всіх згрозити енергією». А я, продовжила любов, дбатиму про добрі стосунки між усіма і про любов до нашої країни. Ну то я, вигукнула сміливість, зроблю так, аби ми стали найсильнішими. На що страх тихенько прошепотів, а я вже стежитиму, щоб при цьому не трапилась жодна шкода, бо я дбаю про обережність. Таким чином висловилися по черзі всі почуття. Сором'язливість чемно нагадала про те, що варто дотримуватися загальноприйнятих правил. В кінці лише недовіра не знайшла жодної відповіді, чого зрештою від неї можна було сподіватись. Тоді добрий дух землі закликав на допомогу усі почуття. Слово взяло почуття завжди готове допомогти. Але ж ти, недовіро, є однією з найважливіших серед нас. Це підтвердить і любов. Ох, як нам нелегко часом тобі допомагати і тебе любити. Важкеньке для нас це завдання. Але ти здатна разом зі страхом трохи пригальмувати сміливість, цю безстрашну товаришку. Бо колись і в халепу можна з нею потрапити, бо жоден з нас не принесе країні користі, якщо буде лише сам один панувати. Ага, ще одне мушу тобі сказати. Ти є серед нас почуттів тією, хто не закриває очі на погане і важке, а це належить до правди, до життя.
Так само, як і добре. Я, наприклад, частенько не хочу бачити щось погане, а ще частіше змиритися з невдачами. Ти ж ніколи. І навіть думаю, що ти є тим почуттям, яке може, як це не дивно, найдовше витримати. Почуття завжди готове допомогти, яке іноді любило себе вважати майже святим, насамкінець додало: там, де є ти, немає місця для мого частого супутника – розчарування. Так-так, я інколи доволі сліпа, якщо хочеш знати. Ось як. І ти нам потрібна як радниця, але не як володарка. І тоді недовіра і всі інші почуття зрозуміли, яким цінним є кожна із них. Почуття зрозуміли також, наскільки важливо для їхньої країни дбати, щоби жодне з них не стало надмогутнім. Вони усвідомили, для того, аби їм усім добре жилося, треба між собою радитися, іноді втихомирювати один одного, а іноді підбадьорювати. Так воно і сталося. Країна почуттів з усіма мешканцями жила добре ще мільйони років і день у день дедалі міцніла, внутрішньо багатшала. Хто зна, можливо, саме ти станеш тією людиною, яка зуміє відшукати цю країну у всесвіті.